Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді зовнішній SSD Apacer AS711A на 1 ТБ. Це ультракомпактний накопичувач, який виглядає як флешка, але працює як повноцінний швидкісний SSD. Його створили для тих, кому важлива мобільність, швидкий доступ до файлів і стабільна робота з великими обсягами даних. Давайте детально розберемося, на що він здатен у реальних сценаріях. Так, Apacer AS711A більше нагадує преміальну флешку, ніж класичний зовнішній SSD. Корпус виконаний із матового пластику, він тонкий, акуратний і виглядає стримано та сучасно. Накопичувач має дуже компактні розміри, трохи більше 5 см у довжину і важить усього близько 7 грамів, тому в руці він майже не відчувається. На торці розміщений стандартний USB-A роз'єм, який прикривається знімним ковпачком, а поруч є отвір для шнурка або карабіна. SSD можна без проблем носити на ключах, закріпити на рюкзаку або просто кинути в кишеню. Попри свої мініатюрні габарити, Apacer AS711A розрахований на активне використання. Накопичувач пройшов випробування за військовим стандартом міцності, тому спокійно переносить падіння з невеликої висоти. Якщо диск випадково вислизне з рук або впаде зі столу, ризик пошкодження мінімальний, а трирічна гарантія від Apacer додатково підтверджує, що перед нами надійний накопичувач розрахований на довготривале використання. Коли стоїть завдання купити техніку вигідно, я зазвичай починаю з і-каталог. Заходиш на сайт, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських онлайн-магазинів. Окремий плюс – зручний фільтр. Можна не лише задати бюджет, а й точно налаштувати параметри пристрою від ваги й габаритів до камери, обсягу пам'яті та інших характеристик. Це значно спрощує вибір і дозволяє самостійно підібрати оптимальний варіант без зайвих порад. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Попри зовнішню схожість із класичною флешкою, Apacer AS711A є повноцінним твердотільним накопичувачем із сучасною внутрішньою архітектурою. В основі робота лежить пам'ять 3D NAND, яка забезпечує стабільне зберігання даних і розрахована на тривалу експлуатацію. Підключення відбувається через інтерфейс USB 3.2 Gen 2, що дозволяє розкрити високий потенціал швидкодії без використання додаткового живлення чи адаптерів. У реальній роботі диск демонструє дуже високі показники. Швидкість читання перевищує 1 гігабіт за секунду, а запису майже досягає до цього рівня. За відчуттям, це зовсім інший клас у порівнянні зі звичайними USB-накопичувачами або зовнішніми жорсткими дисками. Передача великих файлів, важких відео чи архівів відбувається швидко і без пауз. Головна сильна сторона Apacer AS711A – його практичність у реальних задачах. Об'єм у 1 ТБ дозволяє зберігати великі колекції фото, відео, ігор або робочих матеріалів без постійного контролю вільного місця. Завдяки високій швидкості передачі даних цей SSD чудово підходить для монтажу відео, коли важливо швидко переносити відзнятий матеріал і працювати з великими файлами без затримок. Фотографи оцінять можливість оперативно копіювати десятки і навіть сотні гігабайт зйомки за лічені хвилини. Для геймерів це рішення Зручне для зберігання бібліотек ігор, які можна швидко запускати без довгих завантажень. Окремо варто відзначити резервне копіювання, створення бекапів, документів, проєктів або системних файлів відбувається швидко і не відволікає від основної роботи. У підсумку AS711A – це універсальний інструмент для тих, хто постійно працює з великим обсягом інформації і хоче мати її завжди під рукою. Звісно, є і певні компроміси, адже не може бути все просто ідеально. Сама шина USB 3.2 Gen 2 обмежує швидкість передачі максимум близько 10 ГБ в секунду, тому цифри 1040 на 925 МБ в секунду вже майже на межі інтерфейсу. При дуже інтенсивному довготривалому читанні чи записі накопичувач може трохи нагрітися, в пластиковому корпусі немає активного охолодження. Тому для затяжних великих обсягів роботи внутрішній PCI Express SSD, звичайно, матиме переваги. Щодо тестів SSD, у програмі Crystal Disk Mark SSD показав наступний результат. Швидкість читання у нас 962 МБ в секунду, а швидкість запису 975 МБ в секунду. В програмі Atto Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 878 МБ в секунду, швидкість запису 942 МБ в секунду. В програмі AS SSD результат наступний. Швидкість читання у нас 849 МБ в секунду, швидкість запису 897 МБ в секунду. Apacer AS711A вдало поєднує максимальну портативність із дуже високою швидкістю роботи у надзвичайно компактному форматі. Завдяки інтерфейсу USB 3.2 Gen 2 та використанню сучасної 3D NAND пам'яті накопичувач забезпечує швидкодію, яка за відчуттями майже не поступається повноцінним SSD. При цьому він залишається надлегким, компактним і важить лише кілька грамів, тому його зручно постійно носити з собою у кишені, рюкзаку чи на ключах. Друзі, якщо огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка, підписочка, маєте щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.